Добрий вечір всій родині. Сповіщаємо, що нині колядують в Україні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І святом величним, і святом урочистим вас вітаємо нині ми на Україні.
Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату новий рік добра багато.
Хай колядка залунає, та що серце забажає.
І занесе в кожну хату щастя, радості багато.
І здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому господарі побажання.
Це Різдво, це Різдво, дружно посвітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, Дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
Хай всміхаються усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі. Ні ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас їх ЗСУ захищають.
Це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
З Різдвом Христовим та Новим роком! Нехай щастить вам за кожним кроком.